Оновлюють та доводять до ладу. У закладах загальної середньої освіти у Чернівцях активно готуються до нового навчального року в умовах війни. Скільки установ зможуть відкрити двері перед учнями та забезпечити їм безпечні умови під час повітряних атак, знає моя колега.
1 вересня не за горами, тож у навчальних закладах міста готуються до нового навчального року, який вдруге розпочнеться в умовах війни. Аби забезпечити максимальну безпеку дітей та педагогів під час повітряних атак, у Чернівцях активно доводять до ладу укриття закладів загальної середньої освіти. У ліцеї номер 22 імені Антона Кохановського навчаються 704 дитини. Заклад забезпечений двома укриттями, тому і минулого, і цього навчального року учні матимуть змогу отримувати знання за шкільними партами.
Минулого року ми навчалися за змішаною формою навчання. Ми навчалися в зв'язку із безпековою ситуацією і з вмісткістю укриття. У нас у навчальному закладі є два укриття. Перше укриття – це є протирадіаційне укриття, яке вміщує 270 осіб. Друге укриття, до речі, в якому ми знаходимося, де відбуваються і зараз ремонтні роботи, і відбулися ремонтні роботи, неабиякі. Тут знаходиться, може вміститися 50 осіб, тому що це є найпростіше укриття, і воно не має ще одного запасного виходу.
До слова, цьому навчальному закладу 214 років. Привести у належний стан одне з укриттів тут вдалося вперше. Для того, щоб забезпечити комфортні та, головне, безпечні умови для перебування учнів та викладацького складу, тут здійснили низку ремонтних робіт.
Отже, система вентиляції була проведена, стіни були зроблені, шпаклівка, ґрунтовка, тут пішло дуже багато цього, але через сирість вони мають здатність осуватися, ми це постійно підтримуємо в гарному такому стані. Потім, що саме головне, тут не було зовсім підлоги, тут була земля, зроблена була стяжка по всьому периметру, а площа, як ви бачите, достатня, так? І зроблена підлога. Підлога – це вся плиточка, все зроблено.
Дооблаштувати цьогоріч планують і протирадіаційне укриття, де одночасно можуть перебувати 270 осіб. Там хочуть оновити систему вентиляції, відремонтувати вбиральні та дооблаштувати медичний кабінет. До слова, укриття ліцею номер 22 відкриті цілодобово. Відтак, під час повітряної тривоги тут можуть перебувати і перехожі. Загалом у Чернівецькій територіальній громаді 45 закладів загальної середньої освіти. В управлінні стверджують, що більшість установ забезпечені укриттями. Відтак з 1 вересня кожне з них відкриє перед учнями двері. А проходитиме навчання або в очному, або в змішаному форматі.
З 45 закладів загальної середньої освіти 8 мають протирадіаційні повноцінні укриття, 37 мають найпростіші укриття, ну і ще 6 Закладів або повністю, або частково, оскільки є декілька корпусів, користуються угодами з іншими суб'єктами для того, щоб можна було укривати дітей саме в їхніх підвальних приміщеннях чи їхніх найпростіших укриттях.
Водночас робота щодо вдосконалення укриттів триває, продовжує пані Ірина.
Хочу теж от знову ж таки наголосити, що дуже вагомий крок у поступі доведення до ладу наших укриттів нам допомагають зараз зробити громадська організація Save the Children, які взяли на себе зобов'язання удосконалити більше 20 найпростіших укриттів, які є в територіальній громаді, і, звісно, серед них є і заклади загальної середньої освіти. Що ж стосується не про ремонтів, а про начиння, так, тобто аптечки, місця для сидінь, туалети або ж баки для нечистот, питна вода, снеки, навчальні матеріали, реманент для розбирання завалів, якщо є в такому необхідності, то, звичайно, все це є присутнє в наших укриттях, оскільки інакше би відповідні органи не дали би дозвіл на їх експлуатацію.
Аліна Рябкова, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.